І сьогодні ми розпочинаємо футбольні челенджі у рамках шоу «Пофутболимо». Це влучність, як у Роберто Карлоса. Три з трьох, да на... навіть чотири з трьох. Один. Ну що, у кого баланс найкращий? Підскоком з лінії штрафного. Міліметри, зараз ну міліметри. Забити від поперечини з пенальті. Просто треба забити, і ти переможець. Всіх вітаємо на каналі GG.Спорт. І сьогодні ми розпочинаємо футбольні челенджі у рамках шоу «Пофутболимо». Сьогодні мені в цьому допоможуть команда Ultimate Club. По ліву сторону Олександр Іванчак, Богдан Парубець, Джамал та Андрій Марчук. А з вас підписка, лайк і, звичайно, коментарі. Тож ми розпочинаємо. Ну що, друзі, розпочинаємо наш перший челендж. І хлопці мають збити повітряні кульки. Вони мають на це чотири спроби. Хто найбільше зіб'є, той переміг. Ну що, нашу серію розпочинає Саша. Саш, треба влучніше, треба збити повітряну кульку. І перший є, є впевнено, ми йдемо далі. Другий близько, але ще ні. І давай, хоча б останню другу, фінальну. І здорово, <laughs> але це вище воріт, тож ми рухаємось до наступного учасника. Ну що, Саша йде з одним балом, а тепер підходить до м'ячів Джамал. Ну що, Джамал розпочинає і... Було дуже близько, але треба, треба, хлопці, попадати. Давайте далі. В тебе є п'ять шарів і ще три м'ячі. Здо! Ну, друзі, це влучність, як у Роберто Карлоса. Ми йдемо далі. Майже, майже, бачите, у Джамала ціль – це верхні повітряні кульки. І останній постріл. І Джамал йде теж з одним, як і Саша. Але наскільки це було видовищно. Ну що, третій учасник Андрій Марчук. Мабуть, його ліву ногу боялись прямо усі. Тож Андрій розпочинає. Андрій, ну щось я не бачу, щоб ти забивав. Давай вже треба збивати. Андрій, дев'ятка – це не кулька, треба її збити, Андрій. Андрій, не мене треба прибити, а треба збити кульки. Він, у нього була спроба вбити мене, а не ці повітряні кульки. Тож в тебе нуль. Ну що ж, тепер найсильніша нога, ліва нога медіафутболу. Богдан Парубець. Ми розпочинаємо.
Перший удар.
Перший удар і... І спокій... Боже! Було дуже гучно, йдемо далі. один нуль. І другий, а це вже інший м'яч. І два, два з двох. Поки що, я ж кажу, це найкраща ліва нога. Йдемо далі. Три з трьох? Три з трьох! Да на... Навіть чотири з трьох. І може на фінал, на п'ятий. І п'ятий. О! Да що ви мене всі вбити хочете?
Ну що, друзі, пересуваємось у другий челендж. Втримай баланс на футбольному м'ячі. Хто найдовше протримається на ньому, стоячи на ногах, той переміг. Тож будемо дивитись і реготати. Хлопці, розпочинаємо на три, два, один. Ну що, у кого баланс найкращий? Джамал! І це заслужена перемога. Джамал перемагає, навіть зараз він стоїть і дивиться на усіх. Тож Джамал впевнено перемагає. Хлопці, другий раунд. Перший за Джамалом, тож три, два, один. Поїхали. А Джамал перший. І це вирішується між Сашою і Бодя. Саша, Саша, Бодя. Хто ж це? Хлопці, да ну його, давайте падайте вже. То ми будемо до завтрашнього ранку чекати вас. Дивіться, <laughs> подивіться просто на техніку Богдана. Він як на колобку стоїть. І подивіться, Саша, який баланс. Богдан, тримайся! Боже, <laughs> він же на тому м'ячі стрибає. Зараз він лусне. Є, все, Саша перемагає. Один. Є Саша. Ну що, фінальний третій раунд. Хто ж вийде переможцем, а хто програє? Розпочинаємо на три, два, один. Так, ну зараз я бачу, Джамал вже уйшов. Мара сьогодні взагалі його начебто не було. І знову два фіналісти. Богдан та Олександр. Але хто ж все-таки вийде сьогодні переможцем? Зараз ми це дізнаємось. Поки що, навіть дивлячись на Сашу, якщо до нього підійти, він тримає рівновагу. А ось Богдан, дивіться, як впевнено, як стримано хлопці борються між собою за перемогу у даному челенджі. Ну все! І, Саша, ми тебе вітаємо! Впевнена перемога. І він навіть на м'ячі показує всім, що немає людей, котрі можуть його перемогти. Тож Саша переможець. Фінальний, третій челендж – колесо фортуни. Тут ми маємо декілька різних видів ударів. Тож Бодя бере три і подивимось, які ти собі дістанеш. Колесо крутиться, Богдан спостерігає. Стоп! І твої три удари. Так, давай зараз розпочнемо з першого. Зачитай, з чого ми починаємо. Так. Щось незрозуміло, да?
Забити від штанги з пенальті.
Забити від штанги з пенальті, добре. Т- другий. Давай другий. Ні, бери, бери, бери. Тут без фальсифікації. Так, і другий, третій дістав, добре.
Удар з одинадцяти метрів. Пушка.
Пушка з одинадцяти метрів, да? Добре. І останній.
Удар спиною до воріт.
Удар спиною до воріт. Ну що ж, друзі, давайте зараз подивимось, наскільки Богдан вправний у цих челенджах. Так, ну що, Богдан, для тебе перший постріл і, мабуть, найлегший. Це пенальті. Його треба забити від стійки. Давай.
Я спробую.
Подивимось, як в тебе вийде. Гарний розбіг і...
Ну, зразу було видно, що він мітив собі у ліву стійку. Ну що, як бачите, сьогодні хлопці змагаються у тому, хто краще проб'є по пустим воротам. Тож, Богдан, в тебе удар називається пушка. Дуже відомий постріл. Тож, давай, покажи нам його. Хоча б попадіть у ці пусті. Та хлопці, ну як можна ж не попасти у пусті ворота? Що вам треба? Голкіпера став не став, все одно не заб'є. Ну що, Богдан, в тебе останній удар спиною до воріт. Покажи, наскільки ти вмієш забивати спиною. Ну що, поїхали. Який точний розбіг і ліва нога. Та йомаю, ну скільки можна? Ну що, наступний учасник Мара, він має три постріли. Зараз дізнаємось, які. Але, друзі, напишіть ви у коментарях, що йому випаде. Давай далі. Ми крутимо і... Давай, діставай перший. Що в тебе перше? Лівий кутовий.
Лівий кутовий.
Тобто треба забити сухий лист. Давай далі. Другий, третій. Так, у другому у нас що?
Забі... Забити від штанги з пенальті.
Ну, да, ви це вмієте дуже добре в пусті ворота попадати. Богдан же це показав. І третє. Гол з відскоком з лінії штрафного. Теж пусті ворота. Я очікую від тебе три.
Добре.
Якщо менше, в коментарях напишуть, що з тобою робити. Ну, а ми рухаємось далі. Ну що, кутовий, ліва нога. Андрій, в тебе є ворота, є м'яч. Покажи нам сухий лист. І, і стійка. Але було дуже-дуже близько. Ми рухаємось далі. Мара, ну поки що ніхто з вас не попав у пусті ворота. Хлопці, будь ласка, щоб ми не позорились. Давай зараз пенальті від стійки, впевнено. І... Ну, я розумію, ви просто не хочете сьогодні попадати по пустим воротам. Давай далі, останній, просто попади, я тебе просто прошу. Ну що, я вже особисто взяв м'яч, щоб тобі накинути, щоб ти хоч тут забив.
Давай, допоможи мені.
Давай, накидаю, відскок і б'єш. Накидаю, відскок і б'єш. Здорово! Хоча б один. Дякую. Дякую. Ну що, зараз Саша перевірить свою удачу і подивимось, скільки Саша зможе забити. Саша, крутимо.
Щас Андрюшеньку оу єс буде.
Опс, зразу до тебе.
О, випало.
Як у Гаррі По...
Це, це доля, доля.
Як у Гаррі Поттері. Так, перший. Забити від поперечини з пенальті.
Ага, все мінус. Так, далі, далі.
Що далі? Правий кутовий.
Дайте мені забити спиною, спиною, щось ще.
Давай, останнє, останнє. Так, і останнє удар з центру поля. Ні, ну.
Просто без, не, не по вес, типа, просто попасти в ворота, добре.
Ні, просто попасти по пустим ворота. Просто попасти по пустим воротам. І все.
Добре, добре, я спробую, брат.
Все, давай. І починаємо.
З чого ми починаємо? З пенальті?
Е, давай почнемо з пенальті.
Якщо зараз попадаю з пенальті від поперечини, то я в основі буду грати. Два місяці, два місяці, брат.
Якщо ти три заб'єш, то да.
Ще три заб'ю, то дев'ять місяців в основі.
Ні, ну все, ні, ну це ж ну. Вона навіть квадратна, як я зараз від поперечини заб'ю?
Так, давай. У всіх сьогодні ціль забити в пусті. Я в тебе вірю. Від поперечки. А, ось міліметри. Зараз, ну, міліметри лічені врятували Мару від пропущеного, скажімо так. Йдемо далі. Правий кутовий. Правий кут. І... Давай, давай. Не бійся. Ай, ну дуже близько. Нічого, давайте всі підтримуємо Сашу у коментарях. В нього залишився один останній удар з центру поля. Поїхали. Ну що, останній удар. В пусті ворота знову, але з центру поля. Покажи свою влучність. Ай, Саша, здорово! Саша сьогодні тримає свою лінію. Молодець.
Ох і Андрюша.
Ну що, Джама, зараз в тебе є можливість вийти переможцем в цьому двобої з хлопцями. У них зараз по одному. Тож крутимо колесо фортуни і... Оп, діставай. Перший. Ну що, так.
Забив від поперечини з пенальті.
Ну всі з вас хочуть щось бити пенальті, давай друге. Давай друге. Да, добре, покрутимо, покрутимо і доставай. Так, з друге. Удар з центру поля.
Удар з центра поля.
Так, ну це легко. І третє. Крутимо. Оп. І третє. Так, ага. Парашут з центру поля.
Парашут з центра поля.
Тобто тобі з центру поля один удар просто, інший верхом.
Ага, добре.
І пенальті від поперечки. Клади. Ну, начебто два можна з цього зробити.
Саунддрес.
Ну що, Джамал, хтось має сьогодні забити від поперечки або стійки. Тож твоя задача забити від поперечки. Поїхали. Перший удар. Ну, сьогодні у вас ніхто не хоче забити пенальті, але все одно я в тебе вірю. Забий з центру. Один удар можна низом, інший треба, щоб залетів верхом. Поїхали. Перший удар. Напружений момент і... Ти був так близько. Так близько. Ну що, Джама, фінальний постріл. Просто треба забити, і ти переможець. Удар. І є. Джамал перемагає. Два бали, впевнено, Джамал забирає у останньому челенджі. Це була дійсно запекла боротьба, але ем ві пі сьогоднішніх челенджів – це Джамал. Тож привітаємо!
Хм, дякую, дякую, я знав.
Тож, друзі, це був перший виклик для команди ULTIMATE на каналі GG.Спорт. Ще багато попереду, тож побачимось у наступних випусках та до скорих зустрічей!